19 серпня Преображення Господнє. На яблучний спас до лозівських храмів прихожани зносили новий урожай, освячували яблука, виноград, колосся пшениці, мед, а також молили Бога про зцілення.
З вірою душі і чистою совістю цього дня прийшли до Свято-Смоленського храму лозівчани.
Тихо, тихо, не судите, это грех. Вы порадуйтесь душою за успех. Вы поплачьте над чужою, над бедой, страданием ручеевой водой.
Їхні молитви спрямовані до Бога, в них віруючі прохають Спасителя дарувати їм, їхнім родичам і близьким здоров'я та щедрого врожаю.
Чтобы это вновь и вновь у нас было на земле, рождалось.
Я с душой всегда прихожу сюда и всегда рада увидеть здесь все, что Богом дано.
Мы должны хлеб не кушать новый, прежде освятить, а потом кушать. И так все овощи, фрукты, чтобы мы не болели, мы должны все освящать. И тогда, конечно, и мы будем со святыми причислимся.
Священнослужителі говорять, якщо люди освячуватимуть новий урожай, перш ніж його скуштувати, Бог даруватиме їм здоров'я. Вірують у це й прихожани.
Свячене треба обов'язково скушати. Воно дає в желудці і в організмі, оце освячене, і святиться все всередині в чоловіка.
Праздник большой, конечно, мы все время, сколько живу, сколько себя помню, все время ходим в церковь. Благодать чувствуешь здесь.
Преображення Господнє або Другий Спас знаменує велику подію, що сталася на землі більше 2 тисячоліть тому і увійшла в історію існування людства.
Праздник этот знаменует наше спасение, потому что Господь приоткрыл Царство Небесное, которое никогда никто не видел, кроме того, как на Фаворской горе, когда апостолы лицезрели Его преображение. Это то, что Господь показал славу небесную. Его лицо воссияло, как солнце, а одежды, как снег.
Освячений цьогорічний урожай лозівчани понесли додому. Шматочком медового яблука, виноградом та медом вони пригостять і своїх родичів задля здоров'я, задля сімейного затишку.
Зазвичай з яблучного спасу вже можуть починатися приморозки. В народі кажуть, прийшов спас, держи рукавиці про запас. А ще це свято щороку нагадує нам про необхідність змінюватися духовно. Спробуйте порівняти себе сьогоднішнього з собою вчорашнім. З такими роздумами ми залишаємо вас до п'ятниці, коли вийде черговий випуск міських новин і говоритимемо вже про інші справи. На все добре.